Ударна зима вже незабаром. Чи буде нова хвиля блекаутів цього опалювального сезону? І чи впорається наша енергосистема з черговим ракетним терором Росії?
Енергетична система от прямо на межі на межі.
Модульні ядерні реактори замість розбомблених ТЕС. Найпрогресивніша технологія в світі скоро з'явиться у нас. Уявіть, замість величезної АЕС маленький куб. Чому на Україну чекає атомна революція? І чи дійсно вона стане для нас рятівним колом?
Це атомний ренесанс.
Поки ми намагаємось зупинити ракетні атаки по наших портах та містах, росіяни готують нову хвилю ударів по українській енергетичній мережі.
Це вже зрозуміло і зараз, що удари по об'єктах енергетичної інфраструктури будуть продовжуватися.
Та на цей раз Кремль робить ставку на шахеди власного виробництва. Їх до грудня можуть випускати вже сотнями. Куди саме бити, росіяни вивчають з космосу.
Росія якраз здійснює детальну космічну зйомку території України, і якраз увага приділяється саме місцям розташування об'єктів критичної, в першу чергу, енергетичної інфраструктури.
Цей опалювальний сезон може стати навіть складнішим, ніж минулий. Проте фахівці заспокоюють, масових блекаутів та надовго не буде.
З одного боку, ми маємо досвід, ми знаємо, як готуватись, ми дуже активно готуємось. А з іншого боку, стійкість системи як такої зараз значно нижча, ніж рік тому. Але що я можу точно сказати, таких масштабних ситуацій негативних не буде. А от регіональні відключення, обмеження в постачанні електрики через ті чи інші причини, от вони цілком ймовірні і навіть дуже вірогідні.
Тактика ударів противника буде подібною до минулорічної. Головні цілі все ті ж ТЕС і трансформаторні підстанції. І з цим у нас проблема. Для ремонту трансформаторів не вистачає комплектуючих. Вони застарілі ще радянські і їх вже не виробляють. А західних обмаль, і вони часто не підходять. Що ж до теплоелектростанцій, то чимало з них пошкоджено чи зруйновано ще з минулого опалювального сезону. Та, схоже, вихід знайшли. На місці зруйнованих ТЕС з'являться малі модульні ядерні реактори. Революційна технологія, яка набирає оберти у світі.
Як на вашу думку, що це за незвичний об'єкт біля мене? Так виглядає прототип малого модульного ядерного реактора. Уявіть, замість величезної АЕС маленький куб. Такий може освітити невеличке місто. По суті, атомний реактор зменшили в десятки разів. Їх потужність може варіюватися від 20 до майже 500 МВт. Для прикладу, один енергоблок на Запорізькій АЕС – це 1000 МВт. Колись військова технологія нині буде слугувати мирним цілям.
Це певна адаптація тих військових реакторів, які працюють на авіаносцях і підводних човнах в різних країнах. Я абсолютно вірю в цю технологію, я впевнений, що вона буде існувати.
Малі модульні реактори або просто ММР нині розвивають десятки компаній, головно із США. І з однією з них Україна вже підписала меморандум про будівництво таких реакторів у нас.
20 таких реакторів ми плануємо розміщувати. По 160, якщо орієнтуватися, тобто це буде 3200 МВт. Ми, в принципі, домовились про будівництво заводу по виробництву компонентів цього реактора в Україні. Фактично, ми будемо також експортувати після цього цей реактор.
Лише два таких можуть замінити одну зруйновану ТЕС.
Чому саме заміщення ТЕС? Тому що, ну, фактично у нас більшість блоків ТЕС, вони від 100 до 300 МВт. Фактично це потужність близька к той, яку дають малі модульні реактори.
При цьому модульні ядерні реактори можна використовувати і для генерації енергії, і для постачання тепла, а головне, без жодних шкідливих викидів в атмосферу. Та виникає резонне питання, чи безпечні вони, особливо маючи гіркий досвід Чорнобильської АЕС.
Фактично намагаються зараз проєктанти побудувати реактори четвертого покоління. Ті реактори, які у нас зараз в експлуатації, вони третього покоління. Четверте покоління – це більше пасивних систем. Фактично декларується неможливість взагалі ядерної аварії на таких реакторах.
Ця технологія може змінити усі підходи людства до отримання енергії, а ще до безпеки. Бо тепер не потрібно концентрувати великі АЕС в одному місці. Малі будуть розпорошені по країні.
Це роззосереджена генерація, і, звичайно, уразити одну ціль, хай площадну, значно легше, ніж бити там по кільком десяткам. Тим більше в умовах, коли працює протиповітряна оборона.
Звісно, поки технологія на старті, її вартість немала. Але з часом вона суттєво впаде, коли налагодять масове виробництво.
Я задавав пряме питання розробникам, як виглядають їх оцінки собівартості будівництва, і їх відповідь звучить як десь на 20% дешевше, ніж великий традиційний реактор. Себто це все одно потребує перевірки в ділі.
Україна робить ставку на атомну енергію, так само, як і Європа. Це зменшує залежність від російського газу та вугілля. Недоотримає і Росатом, бо все більше країн відмовлятимуться від будівництва дорогих великих російських АЕС. А це вже удар по Москві.
Від російських технологій будуть триматися подалі. Як з урахуванням того, що не вони тут лідери, так і з урахуванням того, що Росія будь-що використовує як зброю, як інструмент тиску на свого клієнта, який спокусився на ту чи іншу солодку пропозицію. Це було видно і по «Газпрому», і по «Роснефті», і по «Росатому» так само давно видно.
Та не забувають у нас і про класичні великі АЕС. У планах збудувати дві нові атомні електростанції. Вже навіть місце визначили – це Черкаська та Одеська області.
Ми розглядаємо два майданчики як найбільш перспективно. Це поблизу Чигирина, це Орбіта. Інший майданчик – Одеса, місто Теплодар.
Втім, є одне але – великі енергоблоки АЕС – це далека перспектива.
В горизонті 10 плюс років, от там будуть вже грати атомні технології. Я певен, що Україна потребує розвитку атомних технологій, і в тому числі малі модульні реактори, і стандартні великі реактори будуть побудовані.
Із модульними ядерними реакторами процес швидший, проте вони нині лише проходять етап отримання ліцензії, а потрібні ще експериментальні зразки та випробування. І це також не з сьогодні на завтра.
Фактично термін, коли реактор повинен бути заліцензований і перейти в стадію вже будівництва, це 3 роки встановлено відповідно до меморандуму.
Тож цьогоріч атомна енергетика буде справлятися із тим, що вже має. В «Енергоатомі» розраховують на деокупацію Запорізької АЕС, що значно полегшило ситуацію із енергопостачанням. Після повномасштабного вторгнення шлях до атомної революції для України вже безальтернативний. Усе, що не зав'язано на Росії, наша перевага. До того ж, в перспективі це зробить нашу енергетичну систему куди менш вразливою до ракетних атак. І головне – сучасною та ефективною. Олександр Мельников, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.